Друзі, привіт! Я щойно з тержниці і вирішила показати вам свої покупочки. Там на тержниці не знімала, ну якось так, чесно кажучи, не хотіла, тому що хотіла дуже швидко все зробити. Зараз така спека в Празі, що страшне. Хотіла швидко там пройтися, скупитися, я вже вирішила вдома вам показати. Хоча, якщо вас цікавить таке відео, такі, значить, походи на тержницю, то я зроблю вам це окремо. От, дивіться, значить, купила у свого знайомого фермера тут овочів і кавунів. Оце все, до речі, купила все у нього одного. От, зараз буду показувати. Помідори це вже такі, які я вам показувала, які я беру на засолку, на закрутку, <clears throat> на маринування. Сьогодні знов купила 2 кілограми. А ні, тут трошки менше, ніж 2 кілограми. Я вирішила вже їх не засолювати, а так от там салатики робити, їсти. Значить так, кріп, дуже великі пучки у них продаються. Я навіть не знаю, як вам його показати. Він реально якийсь ненормально великий. Тобто, ну, його тут так багато, що я навіть <laughs> дивуюся, як вони його так в'яжуть і на що вони так його багато продають. Це страшенно великий ну, пучок кріпу. Ну, в Україні його б розділили навіть не на 2-3, а десь це було б 5 пучків. Уявляєте? Ось вже аж висипається. Він молоденький, тобто низенький, тільки наріс. Дуже-дуже пахучий. Так, купила огірочків. Ось такі от огірочки. Це теж з поля, це не парникові, це просто такий сорт. От, трошки вони такі цікаві, але вони дуже гарно йдуть мені на маринування. Вони тверденькі залишаються, тобто не зморщуються, коли я їх консервую. Так, купила ж у нього ще цибулі, чесничка. Ну так, небагато, тому що просто тільки так, щоб під'їдати, багато не можу нести, вести. Це для мене важко. Тим більше, що у мене сьогодні, бачите, яка покупка случилася. Ще кавунчики купила. От. Я вже купувала у нього кавуни і не раз. Вони дуже-дуже смачні. Це у нього чеські, його ж кавуни. Він тут навіть, бачите, ось наліпки наліпив, що це чеський прапор. От. І ось я купила сьогодні навіть два різних по сорту, тому що я і такі купувала, він буде червоний всередині, і такі я купувала, він буде рожевий, ось цей. Обидва дуже солодкі, смачні. Я впевнена, тому що у нього всі кавуни уже стиглі і солодкі, просто мед. Ну от просто мед.
Кажу ж, уже просто не один навіть кавун з'їла. Так, і купила ще, почекайте, скільки це все мені коштувало? Ой, друзі, я не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю. Давайте я просто розкажу по цінам. Помідори у нього по 35 крон, у нього найдешевші помідори на ринку. Найдешевші. Таких цін просто немає. Притом це домашні, тобто з поля, не парникові, отакі от сливочки, бачите? Там помідори у нас <laughs> по 60, по 70, а у нього по 35. Значить, кріп оце коштував 25 крон пучок. Ну, таких у нас було би 5 пучків в Україні, з цього пучка нав'язали би. Огірки в нього теж по 35, якщо береш більше 2 кілограмів, і по 40, якщо 1 кілограм. Цибуля, чесник, друзі, не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю по цінам, бо все разом купувала. Значить, кавуни по 25 крон за кілограм, і це дуже дешево. Просто дешево, тому що там на базарі у інших кавуни по 50 крон, у нього по 25, у нього навіть черга стоїть, у нього такий прямо, знаєте, контейнер, і в нього прямо до цього контейнера люди стоять і підбирають, підбирають, з тележками приїжджають, ну, з возиками, такими сумками на колесах, і беруть прямо по декілька кавунчиків. Якби я могла <laughs> взяти більше, я б теж набрала б навіть собі б на осінь, там на зиму вони б лежали б. Або якби у мене така от була тележка, такий возик, але мені зараз важко таке носити. Так, і це ж я ще не дійшла до цього, бо хотіла показати цього оселедця. І купила там же на тержниці, там є така точка, яка продає ще і оселедці. Я вам раніше колись показувала, це ще було в минулому році. Оселедець у мене вийшов такий гарний, він такий товстенький, такий пузатенький, великий. Значить, оселедець по 230 крон за кілограм, цей вийшов на 100 крон рівно. Ну, він вийшов на 105, але він мені його продав за 100. Ну, тобто трошки менше, ніж пів кілограма оселедець, уявляєте, оце наїмся, він чималий, він такий великий. І я навіть уже відчуваю, як він пахне свіжістю. Він голландський, малосольний. Я йому довіряю, цьому продавцю, тому що я теж у нього вже купувала не раз. І це буде справді смачний, малосольний, тому що там на тержниці є ще одна точка, де продає жінка, мені там не подобається. А я купую на початку ринку, там, де чоловік. Це для тих, хто у Празі. Раптом хтось захоче оселедець купити, то ви на Голешовицькому ринку купуйте у цього чоловіка. Він, по-моєму, із Литви, чи він естонець, не пам'ятаю. Ну, такий повненький такий мужчина, не дуже старий, не дуже <laughs> молодий. От, у нього гарна продукція. У нього там і ікра червона, у нього там різні вялені, сушені, копчені риби. І оселедець, от бачите, як нахвалила. Ну, я вже відчуваю по запаху, що він свіженький і дуже гарно, смачно пахне.
Ну ось, друзі, це просто таке от мені на салати овочі, тому що закрутками, закатками, соліннями, маринуваннями я вже займалась. Можливо, ще буду займатися, не знаю. Не знаю, що мені робити з цим пучком кропу. Його тут реально дуже багато. Так що... А, у мене ще у холодильнику стоїть кастрюля борща, я наварила учора. І вчора його вже їла, сьогодні він буде ще смачніший. І чомусь мені до борщу захотілося оселедцю. Я не знаю, от саме не м'ясо, а кусочок оселедця. Я зараз навіть його почищу, розігрію борщ, бо вже обід, я вже їсти хочу. Так що, друзі, ось таке. Показала вам дуже швидко свої покупочки. Усім, хто їсть, смачного!